Доброго ранку. Тихого, теплого. Нам сьогодні обіцяють плюс чотирнадцять. Учора було, мабуть, плюс вісімнадцять. Тепло-тепло було. Ну, плюс чотирнадцять також дуже непогано. Але мені треба оцей ялівець. Lime Glow. Щось йому там не подобається, він не так. Ось іще один Lime Glow. Ось він, бачите? Цей здоровий. А цей, мене він непокоїть. <clears throat> Так ось, у мене продовжуються мої фантазії, пересадки. Ось треба пересадити. Я дивилась, це Grey Owl, ялівець. Він давно в моєму садочку, майже, не майже, а точно ровесник мого хорц, моїх хорцманів. І ось який він вимахав. І що я хотіла? Я хотіла, оце, хотіла, щоб оця лапа була дельфіном, а оця лапа, щоб була, ну, чи кільце, чи м'ячик, скоріш всього. <clears throat> М'ячиком, так. Але дуже багато прийдеться обрізати. Ну, як і на ту ідею, яка мені щойно стукнула в голову. Так, так, саме стукнула. Бо я ходила, я цього не бачила. Розумієте? І ось я вийшла в садочок після ночі. І що мені прийшло? Це ж голова. Прийдеться зістригти, так, це майже той же м'ячик. Це голова, це тулуб, а це хвіст. І ось так він буде закручений не туди, а його можна зробити. Так це ж можна зробити дельфіна ось такого, але він дуже вигнутий буде. Це буде не дельфін. Ну, у мене ж садочок казковий, <laughs> то у мене у казці моїй може бути все. Правда? <clears throat> Це така ідея мені. Боже, як я цього не бачила. Оце для мене новина. Я так прийшла і зразу бац, і в мене оце таке вималювалось. Я не знаю, що це буде. Можливо, це буде кит. Точно, це буде кит, тому що в нього дві лапи пішло, ось одна, і он де друга на яблуньку лягла. Зігнутий кит. Ну, нехай собі буде. Ой, як я цього не бачила, слухайте. Сама собі дивуюся. Їй Богу. <laughs> Доброго ранку усім. Сьогодні п'ятниця. Мій, ос-, мій осьмін, осьминіг. Семиніг, тобто.